Друзі, всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko і ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Хочу нас всіх привітати зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Навіть я би сказав, сьогодні тройне свято. Це свято Покрови, День українського козацтва і День українського захисника. Ну і захисниць, звісно. Тож я нас всіх вітаю з цим святом. От. Ну і бажаю скорішого, скорішої перемоги і мирного неба над головою. Також із хороших новин, то що буквально зі вчорашнього дня повідомили, що віялових відключень електроенергії вже, на щастя, не буде. Це стало, е, це, цього вдалося досягти завдяки діям нашого Міністерства енергетики. Ну, удалося стабілізувати ситуацію і світло виключати більше не будуть. Всім така хороша новина. От. До речі, ви, можливо, замітили, що в мене такі великі були проміжки, то випускав відео, то не випускав. Да. Мені писали, куди ти пропав, що типу відео не публікуєш, багато хто. Писали в лічку, і в Інстаграм, і в Фейсбук, і так далі. Ну, скажімо так, був, був зайнятий. Був на роботі зайнятий, дуже плотний графік і просто не було часу щось знімати, монтувати, придумувати для вас. От. От таке. От, як би зараз, да, хотів сказати, працював на фабриці морозива, це кому цікаво. Е, робота була сезонна, зараз сезон закінчився. Ну, робота, відповідно, теж закінчилася. Тому, я думаю, буду виходити в ефір, так сказати, і знімати відоси частіше. До речі, пацанам з Хладопрому привіт. Вот. Друзі, хотів вас спитати, якої довжини для вас найприємніше, найоптимальніше знімати відео? Тобто раніше я намагався як можна довше зробити, там, щоб насичено було, динамічно і, ну, багато часу займав сам ролик. Але ж дивлюся, що вам більше заходять короткі відео. Ну, тобто як короткі? До десяти хвилин, скажімо так. дві, три, п'ять хвилин. От, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви вважаєте, як ви вважаєте, на вашу думку, якої довжини для вас найприйнятніший, найприємніший е, ролик, відео, щоб я знав. О, пишіть, пишіть. Також підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. От.
Ну, напишіть коментарі, які ви вважаєте за потрібне, поділіться цим відео з друзями, зі знайомими. І всім до нових зустрічей. Всім пока.